У Ізмаїлі на перехресті вулиць Тиха та Лісова тривають масштабні ремонтні роботи, адже в результаті підмивання ґрунтових вод на цій ділянці утворився провал.
Вже виконані роботи по заміні пошкодженої частини водопроводу, а наразі тривають роботи з відновлення дорожнього покриття. Хотілося б зазначити, що питання утримання доріг на зараз має неабияке значення, тому що вони експлуатуються за призначенням магістральних доріг. Тому під основу дорожньої плитки на, на, цьому, на цієї ділянці прийнято рішення застосувати геосітку, яка в декілька разів збільшує термін експлуатації доріг та рівномірно розподіляє навантаження на саме дорожнє полотно.
Слід зазначити, що використання армованої сітки застосовується при ремонтних роботах автомагістралей міжміського призначення. А ось при ремонті дорожнього покриття на території міста ця технологія в Ізмаїлі використовується вперше.
Роботи на зазначеній ділянці виконує підприємство СМУ п'ятдесят шість. Фінансування здійснюється робіт за рахунок коштів місцевого бюджету.
Після підготування основи під покриття на цій ділянці буде укладено спеціальну дорожню плитку-котушку.
Вони стикуються і не дають. Ця плитка має унікальну властивість нерозходження на різних видах ґрунту та міцний, міцний зв'язок між деталями.
Така технологія дає міцне покриття, що не піддається просадці, та в рази збільшить тривалість використання дорожнього полотна. Ксенія Приверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.